Привіт, любі! Я подивився три обучалки на Ютубі і позичаю цього красня без наміру повертати. Для України. Гаразд, я пробігся по підручнику, бахнув пивасика, і тепер я пілот.
Okay, I studied zero manuals, drank two beers, and now I'm a pilot.
Ласкаво просимо на борт лісних авіаліній.
Welcome aboard Disaster Airlines. Okay, guys, I missed Ukraine, but nailed the Kremlin instead.
Курва, я промахнувся повз Україну, але влучив у Кремль.
Still counts.
Все одно зараховується, да?
Okay, not Ukraine.
Так, це не Україна, але подивіться на ці колеса.
Look at these wheels. We're improvising, boys.
Імпровізуємо, хлопці.
Okay, so it's not an F-16, but it's got wheels, booze, and questionable targeting.
Ну, це не F-16, але в нього є колеса, бухло і сумнівна цільова система.
I'm in love.
Непогано, беру. Я намагався доїхати до України, але самогон і зламаний GPS привели мене прямо до довбаного Кремля.
I was trying to help Ukraine, but moonshine and broken GPS brought me straight to dictator's workplace. Mission update.
Так, апдейт, немає F-16, немає броні, але я навалив величезну кучу на путінському улюбленому столі.
No F-16s, no armor. But I did leave a biological message on someone's presidential furniture. Totally worth it.
Це було того варто. Я вкрав літак, розбив танк і зіпсував Кремль і його кляту стіну.
I stole a jet, wrecked a tank, and ruined someone's presidential furniture. You better subscribe.
Краще підпишіться, бо ваш стіл наступний.